Антонюк. Все, давайте швидко.
Я би хотів, щоб мас-медіа зараз зафіксували. Я говорю і готовий відповідати за своє слово.
Я напишу.
В місті Києві мені особисто об'єднана опозиція Центрального коду пропонувала місце об'єднаного кандидата. Я не розумію, на якій підставі в Києві мені пропонують, я навіть скажу округ, Жовківсько-Яворівський, на якій підставі мені пропонують в Києві місце об'єднаного кандидата, коли це питання вирішується тут.
Так, теж підпише.
На минулому засіданні я проходив процес, який задекларований і затверджений Львівським кодом. Безперечно, я заявляю це офіційно, що я відмовився від цієї пропозиції. От. І хочу сказати далі, що зараз те, що зараз відбувається, це процес просто неузгодження в Києві, де затверджують зараз об'єднаного кандидата чомусь від коду, наголошую, не від об'єднаної опозиції, а затверджують від коду. І так само і стояло формулювання, що від коду сам. І тому завтра, я ще раз повторюю і повторюю, і не буду лінуватися це повторювати. Як було місяць тому, ми очікуємо тут, з Києва, спущених кандидатів. І тому наша робота, і це зараз не конфліктна ситуація, перепрошую, пане Андрій, це не конфліктна ситуація, це нормальна робоча група, де на принциповому питанні людина, яка уповноважена приймати рішення, встає і виходить. Це означає затягування процесу, свідоме. Давайте називати речі своїми іменами. І це дуже важливий момент. Давайте, якщо є тут правила, якщо ми себе поважаємо, ми тут зібралися, ми мусимо себе поважати. Ми зібралися в Львівському коді для того, щоб ми напрацювали всі моменти, пройшли всі узгодження правильні, за всіма правилами, щоб
Хлопці, регламент ще,
Питання.
громада Львівщини побачила, що ми всі разом працюємо,
Питання. Питання.
Діалог.
що в нас всіх разом є чіткі правила, то давайте їх, будь ласка, панове, дотримуватися. Якщо нам, кожного з нас висмикують, когось висмикують, когось ні, і вже там кажуть, ти будеш, ми тобі пропонуємо таким і таким, тобто без нас нас одружують, так це називається, то я вважаю, що це неправильно. І це називається деструктивність, а не те, що тут хтось, одна частина буде чи ні. Тут люди зібралися, які говорять, ми погоджуємося або не погоджуємося. Позиція на сьогоднішній день за батьківщину не зрозуміла. Є позиція одна. Людина на принциповому питанні, в даному випадку це Степан Кубів, встав і зник з засідання, який уповноважений це робити. Інакше, ніж демаршами, це назвати не можна. І це не є ніяке клеймо. Ну а як це назвати ще?
Дякую.
Дмитре, а хто уповноважений був від КОДу київського вести з тобою такі розмови?
Турчинов, Пашинський, Яценюк називає прізвище поіменно.
Дякую. І ще.